Так, я вважаю, що не варто боротись за чоловіків, приймати їх після коханок, після ваших подруг, після того, як вони вас залишили в тяжких обставинах, або після жорсточайших запоїв, після побиття, після кидання вас в лікарнях, або коли вони уходять на кілька років, а потім вертаються назад, або коли вони кудись збираються піти, маючи когось ще, але не йдуть і ходять туди-сюди, морочачи вам голову місяцями, роками. Знаєте, чому я так вважаю? Тому що такого чоловіка приймати назад до себе – це не зберігати сім'ю. Ви зрозумійте, перед тим, як ви продовжуєте чекати того, хто не чекає на вас, плекати думку, що у вас все буде добре, хоча немає жодного для цього підґрунтя, тому що постійно щось погано. Коли ви пробачаєте те, що відбувається регулярно, і невідомо навіщо, тому що це не припиняється, це не зберігання сім'ї. Зберігання сім'ї – це коли у вас є якась криза у відносинах. Ну, наприклад, там у вас народилася дитина, або у вас якісь фінансові труднощі, або, може, хтось хворіє. Ну, щось таке кризове відбувається, і вам важко, у вас величезне нервове напруження. Але ви знаєте, що у вас чоловік порядна, надійна, добра, гарна людина, що він вас любить, що він вас підтримує, що ви готові його підтримати. Просто у вас там якийсь скандальний період непорозуміння якогось. Оце варто зберігати. А коли ви зберігаєте не, незрозуміло що, він вам під око двинув, сказав, я більше не буду, і ви зберігаєте це, так там одного разу достатньо, щоб це не зберігати. Там нема що зберігати. Ви просто зрозумійте, от як я розумію, є такі речі, які можуть перехрестити все, що було. От, наприклад, це може бути слово, сказане не там, не так, яке лишить такі наслідки, які вже нічого з цим не зробиш. Знаєте, як кажуть, горобець вже не спіймаєш то слово. Є дії такі, вдарив, ну все, ну ти зберігай, з ним не зберігай, там нема що зберігати. Розумієте? Ходить, гуляє він від вас, ну нема тут що зберігати. Я розумію, що вам хочеться його і перемогти всіх коханок. А навіщо? Життя одне. Витрачати його на те, щоб змінити когось, ну це неадекватно, тому що людина така, яка вона є, вона має на це право і нехай живе своїм життям. Ось так я вважаю. А як вважаєте ви, є різниця, що саме зберігати? Чи треба просто намагатися зберегти, тому що люди навколо скажуть, що ти розвалила сім'ю?